Перед початком хочу всім подякувати за активність на каналі. Нас уже майже п'ятсот набралось, і це мотивує продовжувати викладати відео. Але тепер температура повернулася, тому мене так довго не було. Вирішив, поки що будуть короткі відео, а потім буде продовження про в'язницю. А ще потім буде ще дуже цікава серія. Ще раз усім дякую і приємного перегляду. Що саме страшне ви бачили вночі? Коли мені було п'ятнадцять, ми переїхали в новий будинок. Він був досить просторий для нашої сім'ї і здавався хорошим варіантом. Під час огляду будинку двері в підвал були зачинені на замок, і ми не змогли туди потрапити. Нам запевнили, що це нічого серйозного, і коли ми вже переїхали, ми зрізали замок. І, на наш подив, побачили лист і пентаграму, намальованою чорною фарбою на стіні. У листі було сказано, що попередня мешканка займалася якимось дивними речами, зокрема відьмацтвом, і що вона зайшла занадто далеко, відкрила щось, що не змогла потім закрити. Саме тому вона переїхала. Ніхто з нас не надав цьому великого значення, адже ми не вірили в подібне, а я сам приглушив свої попередні дивні переживання, списавши їх на надмірну уяву. Минав час, ми пофарбували стіну, але пентаграма щоразу проступала крізь фарбу, тож зрештою ми залишили її в спокої. Часто вночі ми чули різні звуки: скрип, як закривалися шафки, кроки, що бігали по будинку. Але оскільки наш будинок був великий, ми завжди все раціоналізували. Уночі я чув дитячий сміх і кроки в коридорі. Шафки почали гучно зачинятися, картини самі падали зі стін. Ситуація стала настільки тривожною, що ми викликали священника, аби він освятив будинок. Ми не згадували про пентаграму, але щойно він увійшов, одразу попрямував у підвал, наче його туди щось притягнуло. Він освятив будинок, і певний час нічого поганого не відбувалося. Мені було близько шістнадцяти, коли вся сім'я вирішила поїхати на вихідні. На жаль, я не міг приєднатися, бо працював лише на вихідних через школу, тож залишився вдома. Коли я повернувся додому, мене одразу охопило холодне і тривожне відчуття. Я колись став жертвою пограбування, тому з того часу став дуже настороженим і параноїдальним. У нас було кілька собак, і ми жили досить усамітнено. Сусіди були достатньо близько, щоб допомогти, якщо щось трапиться, але й досить далеко, щоб мати приватність. Тому я не був надто тривожним, як зазвичай, хоча це гнітюче відчуття не покидало мене.
Я вирішив лягти спати, і моя собака пішла зі мною. Я крутився в ліжку хвилин п'ятнадцять-двадцять, коли помітив, що один кут у кімнаті здається дуже темним, темнішим, ніж зазвичай. Через вікно зазвичай падає тінь у той кут, але цього разу він був повністю чорним. Я не міг нічого там розгледіти. В ту ж мить моя собака підняла голову і також подивилася в той кут. Вона почала гарчати, і я спробував її втихомирити, думаючи, що це нічого особливого. Але вона гарчала все голосніше. Її шерсть стала дибки, і вона почала шалено гарчати. Здавалося, що вона сказилася. Я ніколи не бачив її такою. Вона гарчала, гавкала і пускала піну з рота біля краю мого ліжка. Я намагався її заспокоїти, але вона кинулася на той кут, гавкаючи, ніби бачила там когось. Я швидко увімкнув світло, і темні кути кімнати наповнилися ним, після чого вона трохи заспокоїлася. Я переконав себе, що це нічого серйозного, і спробував заснути знову. Та я прокинувся від того, що собака знову гарчала на той самий кут кімнати. Я взяв подушку і вирішив піти спати у машину. Коли я поглянув на своє вікно з вулиці, воно було абсолютно чорним, і мене охопило невимовне моторошне відчуття. Відтоді я більше ніколи не залишався в тому будинку сам. Я вирішив у похід з рюкзаком разом зі своєю собакою. Ми були приблизно за дванадцять миль від дороги та початку стежки, тобто досить далеко від людей. Хоча район був досить популярний серед туристів, тож хтось міг бути поблизу, але за весь день ми нікого не зустріли. Близько другої ночі мій пес почав низько гарчати, глибоко і гучно, і розбудив мене. Я вмикаю налобний ліхтар, бачу, як він скалить зуби і лежить прямо зверху на мені. Я чую важкі кроки поруч з наметом, можливо, ведмідь чи лось. Я прив'язую собаку на повідець, щоб він не міг прорвати намет. І кроки віддаляються, але починають ходити колом навколо намету. Уся їжа і засоби гігієни висять у мішку на дереві. В наметі нічого немає, що могло б привернути увагу ведмедя. Я плескаю в долоні, щось усе одно повільно ходить колом. Так лось себе не веде. Ведмідь міг би, якби шукав їжу, але у мене її немає, і ще зі мною великий пес.
Я вирішую вийти з намету. В одній руці повідець, у другій балончик з перцевим спреєм. Кричу: "Ей, ведмідь!" Кроки зупиняються. Собака тягне носа в повітря, натякаючи, що треба дивитися праворуч. Але в світлі ліхтаря нічого не видно. Я не чув, щоб хтось утікав, але стало дуже тихо. Чекаю хвилин п'ять, повертаюся в намет, і все починається знову. Повільне кружляння десь за п'ятнадцять метрів від мене. Приблизно через годину я чую, як кроки віддаляються в ліс. На світанку я беру собаку і балончик і вирушаю шукати сліди. Я бачу чітку стежку в опалому листі, по якій хтось ходив, але слідів жодних. Собака нюхає землю, і я йду за ним. Він іде точно по тій петлі, що хтось зробив навколо нашого табору. Зрештою, ми знаходимо кілька відбитків людських ступнів. Не сліди від взуття, а саме босі ноги звичайного розміру, не снігова людина чи щось подібне. І ще, так, людські випорожнення з туалетним папером. Хтось, вибачте, задрипаний блукав серед лісу посеред ночі, ходив колами біля мого намету понад годину і лишив мені подарунок. Це сталося нещодавно, це було минулого року, приблизно в жовтні, під час так званого місяця мисливця. Це період, коли місяць дуже близько до землі і особливо яскраво світить уночі. У той час я дуже захоплювався духовністю і, так би мовити, експериментував із паранормальними речами. Тож тієї ночі мені здалося гарною ідеєю спробувати встановити контакт з іншим боком, адже завіса між світами вважається тоншою саме в такі моменти. Було приблизно між північчю та першою ночі. Я вирішив вийти у двір, щоб подивитися на місяць. Його яскравість мене просто заворожила, і я вагався, чи варто починати духовну сесію. Стоячи у темряві під сяйвом місяця, я дивився за межі свого подвір'я, у бік будинків на задньому плані. І раптом помічаю щось на даху одного з будинків. Це створіння виглядало майже як людина. Воно повзло на всіх чотирьох по даху. Його розмір був як у дорослої людини. Не було видно жодних чітких рис, воно було повністю чорним. Найкраще, як я можу описати це створіння, воно було схоже на криптида або якогось нічного повзуна.
Я стояв, намагаючись зрозуміти, що щойно побачив, коли раптом відчув моторошне відчуття, ніби хтось на мене дивиться. Я повільно повернувся до будинку і вирішив на цьому закінчити ніч. Минуло кілька тижнів, і моя родина почала помічати темну тінь. Я теж бачив її на власні очі. Після цього я вирішив взяти паузу і припинити займатися всіма цими паранормальними речами. Не впевнений, чи пов'язано те, що я побачив, з тим, чим я тоді займався, але цей досвід досі викликає у мене мурахи по шкірі. Я був сам удома багато років тому, у батька. Мені було десь чотирнадцять-п'ятнадцять років. У нас позаду будинку були старі гаражі з високими воротами з гофрованого металу. Одні з цих воріт під час відкривання шкребли по бетону. Звук стояв такий, що вуха закладало. Відчинити або зачинити ці ворота було дуже важко, навіть мій тато мусив докладати зусиль. Я сидів на дивані, дивився телевізор і раптом чую, як ті ворота з гучним лязгом розчиняються. Це не ті двері, що просто відчиняються самі собою. Навіть сильній людині з ними не просто впоратися. Я крадькома підходжу до вікна, щоб виглянути, і бачу тінь. Можливо, це була людина, але, як я вже казав, ці двері дають справжній спротив навіть нам. І тут я, як справжній дурень, вирішую піти туди. Я виходжу, і раптом ворота з гучним гуркотом зачиняються, а тінь мчить через задній двір. І жодного звуку, жодного важкого тупоту, як від людини, яка справді втікає. Вітру не було, і навіть сильний вітер не зміг би так хлопнути ті ворота. Тож так, я повертаюся назад у дім, вмикаю всі світла і сиджу, поки не настане ранок. Мені було двадцять, я лежав у ліжку і дивився телевізор зі своїм котом. Був сам удома, десь на заході сонця. Раптом мій кіт підвівся. Підійшов до краю ліжка і почав шипіти і гарчати на затемнений дверний проріз, що вів у коридор. Я бачив, як його шерсть на спині і хвості стала дибки. Він точно щось бачив, і це його жахало. Я просто відчував, там щось є. Я не бачив нічого, але він бачив. І це було настільки страшне, що лякало навіть його, а значить, мене ще більше. Минув деякий час, і я, не знаючи, що робити, просто сказав: «Іди геть». Через кілька хвилин кіт заспокоївся, ліг назад і повів себе так, ніби нічого не сталося. Але мене трясло до кінця вечора, і навіть через стільки років я пам'ятаю кожну мить того вечора.
Я був з групою людей, нас було, мабуть, дванадцять осіб, розділених по цьому величезному закинутому дитячому шпиталю. П'ятеро у підвалі, четверо з нами на першому поверсі, троє на другому. Я пояснював власнику будівлі, як працює наша ді ві ар-система, і раптом, чітко як день, ми всі почули дитячий крик, що луною пронісся по всій будівлі. Всі були на місці, лише один вхід і вихід. Віддалена місцевість, а я був сам найближче до дверей. Ми всі почули це. Кожен поверх і всі відразу вийшли на рацію, щоб підтвердити, що це не хтось із нас. Ми зібралися разом, але так і не з'ясували, що це було. Я колись жив у старій будівлі в центрі міста. На першому поверсі був магазин, а вище – дві квартири. Це було десь у дві тисячі десятому році. Інша квартира тоді стояла порожньою. У кожній квартирі була вбудована в стіну стара тумбочка чи комод. Зверху полиці для рушників і всякого, а знизу кілька шухляд, як у звичайного комоду. Якось я сидів за комп'ютером, поруч зі мною були дві мої кішки. Увесь будинок був порожній, бо магазин на першому поверсі був зачинений. І тут я почув, як у сусідній квартирі висуваються і засуваються ті шухляди. Мої кішки це також почули. Я подзвонив власнику, щоб дізнатися, чи вони не заходили туди, але він сказав, що взагалі не в місті. Я ледь не злякався до смерті. Це сталося не вночі, а серед білого дня. Я сидів на дивані і вдома більше нікого не було. Я просто грався в телефоні, коли раптом пролунав гучний гуркіт із ванної кімнати. Хтось або щось зі страшенною силою вдарило скляними розсувними дверцятами душової об стіну. Я миттєво вистрибнув з дому, я тоді був молодший, і перше, що зробив, подзвонив мамі і розповів, що сталося. І досі не можу збагнути, що це, чорт забирай, було, адже я точно був у будинку один. Я живу сам, орендую таунхаус. За весь час тут сталося кілька дивних речей, але те, що було вчора, просто жах. Випав сніг, у мене був вихідний, і я вирішив зайнятися пранням. Пральня у мене в підвалі, і я помітив, що там неймовірно холодно. Я ніколи, підкреслюю, ніколи не користуюся задніми дверима з підвалу на вулицю.
І тут я бачу двері навстіж, не прочинені, не злегка відкриті, навстіж відкриті. Замок при цьому залишився замкненим, а сходи, що ведуть назовні, були без жодного сліду на снігу. Подзвонив орендодавцю. Каже, не приходив. Поговорив із сусідом. Ніхто біля мого будинку не з'являвся. Жодного поняття, що це було. Двері я закрив, і з того часу все тихо. Це сталося зі мною не так вже й давно. Після того, як мій чоловік пішов на роботу, десь о четвертій ранку, я ще лежала в ліжку і почала чути звуки з кухні. Я помітила, що моя кішка втупилася прямо в двері спальні зі страшенно розширеними зіницями і шерстю, що стояла дибки. Вона стала втричі більшою за себе, хвіст, як пухнастий батон. Вона дивилася на двері, здавалося, цілу вічність, хвилин п'ять безперервно. Я кілька разів кликала її на ім'я, але вона ніби була в трансі. У мене почалося погане передчуття, і тоді я чітко почула звуки з кухні, що схоже на пересування тарілок або скла. Не знаю, що саме мене змусило піти туди, але я таки вирішила подивитися. Зайшла в кухню. Нічого. І тоді я вголос кілька разів сказала: «Тобі треба піти, ти тут небажаний». Колись мені радили так робити. Коли я вийшла з коридору у вітальню, почула, як щось з гуркотом впало. Повертаюся на кухню і бачу пляшку з Віндексом, яка стояла на холодильнику, тепер лежить на підлозі ближче до коридору. Таке враження, що її кинули в мій бік. Я тільки й змогла сказати «Та ну нахер», і пішла у вітальню. Відкрила Біблію і сіла з нею в руках. Я реально ледь не наложила, серце вискакувало. Я не релігійна і не хрещена, але я, бляха, не дозволю, щоб мене тероризували у власному домі. З того часу нічого більше не траплялося. Я переїхав з Техасу до Нью-Йорка, коли мені було вісімнадцять, вступив до коледжу. Коли повернувся до Техасу на канікули, мама розповіла, що поки я був у Нью-Йорку, вона постійно чула кроки в моїй кімнаті на другому поверсі. У нас немає сусідів поруч, так що це точно був не хтось ззовні. Вона також сказала, що одного разу її флакон з ліками наче хтось з силою жбурнув на журнальний столик прямо поруч з нею. Я їй тоді не повірив. Але однієї ночі, коли я був удома сам під час літніх канікул, почув кроки в себе в кімнаті на горі. Я був на кухні, готував щось, і мої собаки з котом були поруч. Як завжди, випрошували їжу. Це мене серйозно налякало, і я спав тієї ночі на дивані внизу.
Через тиждень чи два я прокидаюся у своїй кімнаті десь о другій-третій ночі і бачу, що двері шафи навстіж відкриті. Жодного з моїх улюбленців у кімнаті не було, та і я завжди закриваю і двері в кімнату, і двері шафи на ніч. Мене аж мороз пройняв, і досі, коли згадую це, мурахи по шкірі. У тому будинку ми вже більше не живемо. Я вже якось розповідав цю історію. Мені довелося пройти через темну їдальню посеред ночі, щоб дістатися до кухні. Це прямо десь дев'ять-десять метрів. На кухні завжди горить нічник, а на патіо, що входить з їдальні, є ліхтарі, тож кімната зазвичай трохи освітлена. Але дійшовши приблизно до середини, я раптом опинився у повній темряві, ніби все світло зникло миттєво. Повітря стало важким, наче хтось стоїть впритул перед моїм обличчям. Мені стало моторошно, просто миттєвий панічний напад. Я заплющив очі і швидко пішов назад, щоб увімкнути світло. Я намагався це відтворити, нічого схожого не виходить. Думаю, це могло бути щось пов'язане з освітленням чи акустикою, але відчуття було абсолютно реальне. У нас удома нічого такого паранормального немає, але був один сусід, який, кажуть, робив чорну магію на кожен будинок у районі. Однієї ночі я пішов на кухню попити води і дорогою проходив повз кімнату, де стоїть стара шафа з дзеркалом. Іду собі і раптом у дзеркалі бачу тінь жінки, яка стоїть у кутку, там, де вікно. Дивлюся у той бік – нікого. Повернувся назад, перевірив ще раз. Усе те саме. В кімнаті порожньо, але тінь у дзеркалі видно дуже чітко. І ще іноді посеред ночі мої двері починають гупати самі по собі, раз по раз. Я ніколи не реагую. Ну, ти знаєш, краще не запрошувати. Мій досвід технічно не був нічним, але дуже рано вранці, коли на дворі ще було темно. Це було влітку. В університеті я працювала в літньому дитячому таборі, який проходив у моїй колишній початковій школі. Я відкривала заклад щоранку о шість нуль нуль, але приходила о п'ять нуль нуль, щоб усе підготувати. Жила просто навпроти, тож буквально могла вилізти з ліжка і одразу поїхати до школи. Заходила через задні двері, вмикала світло у ванній, розкладала все необхідне на ранок і так далі.
Одного разу, роблячи свою звичну рутину, я побачила, як одні з дверей класу самі по собі розблокувалися і повільно відкрилися. Я стояла на місці. Двері до того були щільно зачинені. І це був не один випадок. Часто, коли я була у своїй класній кімнаті, то чула чоловічі голоси у коридорі. Один раз навіть чула, як хтось у туфлях на підборах проходив повз. І не скажу, скільки разів я телефонувала мамі, щоб дізнатися, чи вже не приїхав прибиральник, але його машини там ніколи не було. Я не відчувала якогось зла чи небезпеки, але атмосфера супердивна. Там точно щось було. І всім дякую за перегляд. Якщо вам подобаються ці історії, то можете поставити лайк. І всім пока.